25 квітня у Луцьку стартував відкритий чемпіонат міста із легкої атлетики серед студентів закладів вищої та фахової передвищої освіти. На перших стартах побувала Ольга Яцюк.
Майже 150 спортсменів, представники різних університетів, коледжів з Києва, Тернополя, Рівного, Луцька та Волинського обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою 2 дні змагатимуться на Луцькому авангарді у різних видах легкоатлетичних стартах. На урочистому відкритті спортсмени вшанували пам'ять полеглих героїв, котрі поклали своє життя за незалежність України.
Змагання відбуваються 2 дні. Перший день це біг на 100 метрів, чоловіки та жінки, 400 метрів, 1500 метрів, а також метання молота. В другий день це метання спису чоловіки та жінки, 200 метрів, 800 метрів, а також саме цікаве – це естафетний біг 4 по 100, 4 по 400. Учасників цього року зібралося багато, майже 150 учасників. Із них є майстер спорту міжнародного класу наша відома Ірина Климець, метання молота. Також є штовхальники ядра, титуловані два майстра спорту і також два майстри спорту зі спортивної ходьби.
У першому забігу на 100-метрівці найшвидше перетнула фінішну лінію Каріна Стрілець. Хоча була кращою серед інших, результатом не дуже задоволена, адже на тренуваннях, каже, бігала краще.
Не очікувала, що можу пробігти перше, бо я не займаюся легкою атлетикою. Так, чисто в ліцеї, бо ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою добре готують до вступу у військові навчальні заклади. Своїм результатом <laughs> не дуже задоволена, могло би бути і краще.
У змаганнях брали участь не лише досвідчені спортсмени, більшість були початківцями. Вперше вирішили спробувати свої сили студентки-першокурсниці Волинського національного університету імені Лесі Українки. Як сьогодні вважаєте, як пробігли?
Ну, саме з такого збігу на 100 метрів то перший раз.
Займалася спортом, але не легкою атлетикою. Ну, хотілося б краще, але так то було добре.
Із 26 спортсменок, котрі змагались за першість на 100-метрівці, найкращий час 13,2 секунди показала Анна Раковець. Дівчина зізнається, що займається карате, проте віднедавна спробувала біг. І сьогодні для неї був вдалий старт.
Перший раз брала участь в таких змаганнях, готувалися, але не очікували, що буде такий результат. Досить непоганий, так як я раніше взагалі не любила бігати, нічого такого не любила, але тут дуже сподобалось, в принципі, бігти 100 метрів загалом. Я б не сказала, що сильно тяжко. Якщо підготовлений, є сила волі, то загалом нормально.
Майже щотижня у Луцьку відбуваються чемпіонати з різних видів спорту. У зв'язку із повномасштабною війною західні області України є більш безпечними. Тому на даний час Volyn стала своєрідним спортивним центром проведення змагань.
Сьогодні ми проводимо чемпіонат з легкої атлетики, і ми бачимо, наскільки вмотивовані діти, наскільки вмотивована молодь перемагати, досягати вершин. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» з перших днів створення одним із пріоритетів поставив розвиток Спортивного напрямку і завжди підтримував абсолютно всі види спорту, як в Луцьку, так і на Волині загалом.
Не дивлячись на складний час, студенти охоче беруть участь у змаганнях, адже це хороша можливість випробувати себе серед ровесників з інших вузів. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.